Слава Богу! Сканер – це пристрій, який, аналізуючи деякий об'єкт, створює цифрову копію зображення об'єкта. Не завжди, але дуже часто домашні відтворюють або копіюють інших членів сім'ї, з якими вони проживають в одному домі. Наприклад, дуже часто, коли дорослі не читають Біблію, а весь свій вільний час проводять в телевізорі та в інтернеті, то і діти, копіюючи дорослих, також не беруть в руки Євангелію, а свій вільний час пробувають в телевізорі та в інтернеті. Даний приклад є негативним, адже така сім'я йде у духовну загибель. А зараз давайте звернемо також нашу увагу на позитивний приклад сім'ї Рехавітів, у якій сини копіювали свого батька в любові до Бога, у виконанні Господнього Слова. Батько у цій сім'ї використовував свій вільний час для навчання своїх дітей Божого Слова. І коли перед ними були поставлені келихи з вином, то дані сини так відповіли: «Не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, син Рехавів, наказав нам: не пийте вина, ані ви, ані ваші сини, аж навіки». Про це ми читаємо у книзі пророка Єремії 35:6. І сам Господь похвалив дану сім'ю, у якій так сильно святилося Боже ім'я. Дорогі слухачі, особлива відповідальність також лежить на тих з нас, які живемо разом з нашими родичами, котрі ще не увірували в Євангелію. Не випадково Господь через перше послання апостола Павла до Коринтян 7:14 так говорить до нас: «Чоловік невіруючий освячується в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловікові віруючому, а інакше нечисті були б ваші діти». А через перше послання апостола Петра 3:1 так говорить Господь: «Дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться Слову Божому, були приєднані без слова святим поводженням дружин».
Дорогі слухачі, нехай наші домашні освячуються через нас, а для того нехай наша мова буде святою, нехай наша поведінка буде святою, нехай наші вчинки будуть святими. Від щирого серця хочу побажати усім нам, щоб наші домашні бачили нас, коли ми читаємо Євангелію, коли ми молимося, адже тільки таким чином вся наша сім'я може по-справжньому увірувати в Бога. Нехай наші домашні побачать, що Новий Заповіт – це наша настільна книга, яку ми щоденно уважно читаємо і виконуємо. Амінь.